Добрий день, діти! Тема уроку сьогодні – хімічні властивості алкенів. Так, ми вже з вами вчили, що це таке алкени. Давайте для початку, перед тим, як перейдемо до хімічних властивостей, і ще раз повторимо про те, хто такі алкени, і згадаємо їхню загальну формулу. Так, алкени. Загальна формула алкенів у нас CnH2n. І ми знаємо, що карбоновий ланцюг в алкенах з'єднаний відповідно одинарними зв'язками, і одні атоми карбону з'єднані ще подвійними зв'язками. Сьогодні ми поговоримо про їхню хімічну властивість. І перша хімічна властивість, яку ми з вами запишемо, це реакція горіння, або вона називається повне окиснення алкенів. Значить, пишемо з вами повне окиснення, або ж це у нас реакція горіння. Реакцію горіння ми з вами розглядали уже, коли розглядали хімічні властивості алканів. Тут у нас нічого не змінюється, тобто реакція горіння відбувається в присутності кисню обов'язково, і продуктами цієї реакції є вуглекислий газ і вода. Ну, напишемо як приклад. Давайте запишемо структурну формулу і запишемо через молекулярну формулу. Наприклад, давайте напишемо C2H4, це у нас буде з вами етен. Коли він вступає в реакцію горіння, то ми додаємо до нього О2. В результаті у нас утворюється вуглекислий газ СО2 і плюс утворюється вода H2O. Наше завдання урівняти. Ми з вами бачимо те, що у нас С вступив 2 в реакцію, а утворився 1, бо біля СО2 стоїть тільки один атом карбону. Значить, перед СО2 ми ставимо двічку. Далі у нас H вступив в реакцію 4, а утворився 2. Тобто нам перед водою потрібно поставити з вами двічку. Тепер рахуємо атоми оксигену. Дивимося, 2 помножити на 2, це у нас буде тут 4 атоми оксигену, а тут у нас 2 помножити на 1 буде 2. Тобто 4 плюс 2 у нас утворилося 6 атомів оксигену, а вступило в реакцію лише 2. Тобто перед О нам треба поставити трічку. Таким чином ми цю реакцію з вами урівняли.
Якщо ми з вами запишемо структурно, як буде виглядати ця реакція, то дивіться, С2H4, тобто атоми карбону у нас будуть з'єднані між собою подвійним зв'язком. А тут у нас буде H2 і тут у нас буде H2 плюс O2, так? Тобто в результаті буде СО2 і плюс H2O. Так само ми ставимо, як ми урівнювали. Так, наступна хімічна властивість, друга, це у нас буде реакція гідрування. Реакція гідрування, коли ми чуємо з вами гідрування, да? Значить це у нас буде тут плюс H2. Ця реакція ще вона, можна сказати, як відновлення алканів, тобто може відновитися, у нас відновлюються алкени до алканів. Наприклад, якщо ми напишемо з вами спочатку, давайте на прикладі того ж самого етену, і молекулярну і структурну формулу. Дивіться, С2H4 був у нас етен плюс H2. То ця молекула H2 у нас повністю буде приєднуватися до нашого С2H4. В результаті у нас утворюється з вами С2H6. Тобто був у нас етен, а утворився етан. Якщо ми це запишемо структурною формулою, то ми можемо з вами написати так. Це у нас буде CH2, CH2 плюс, дивіться, H, H. То дивіться, один H пішов сюди, інший H пішов ось сюди. Ми бачимо, було CH2, стає CH3. І так само було CH2, стає CH3. А молекула H2 в цей момент гідрування, вона руйнує один оцей зв'язок подвійний, і у нас залишається лише одинарний зв'язочок. Тобто із етену ми отримаємо з вами етан.
Везде. Через одну батарея перекрытая.
Наступна реакція, хімічна властивість, яку ми з вами розглянемо, це реакція галогенування. Галогенування, дивіться, це реакція із галогенами. До галогенів у нас належить фтор, це у нас буде фтор 2, хлор 2, наприклад, так? Бром 2, йод 2. Тобто це у нас галогени. І в реакції галогенування, якісною реакцією на На алкени, на присутність у розчині алкенів, буде реакція із бромом. Тобто, якщо ми додаємо бром-2 і йде знебарвлення розчину, то у розчині ми робимо висновок, знаходяться алкени. Ну, давайте зараз розглянемо, як відбувається ця реакція. Дивіться, є у нас з вами так само CH2, CH2. Приєднуємо до нього, наприклад, давайте бром-2. Тобто бром, бром запишемо. А відбувається так само, як і у гідруванні. Руйнується подвійний зв'язок. Один атом брому йде до першого атому карбону, інший атом брому йде до другого атому карбону. Що ми в результаті отримаємо? У нас буде CH2, CH2, так само, тільки вже одинарний зв'язок, і до кожного із них буде приєднуватися ще бром. Був у нас з вами етен, а став дибром, бо їх два, етан. Етан, ми бачимо закінчення ан, тому що у нас одинарний зв'язочок. Якщо ми це напишемо з вами молекулярними формулами, то це у нас буде C2H4 плюс бром 2, в результаті отримуємо C2H4 бром 2. По суті, це у нас з вами реакція буде приєднання, тобто приєднуються наші галогени. Наступна хімічна властивість, пишемо 4, це у нас буде реакція із галогеноводнями.
Да, как все нравится. Алкан, вернее.
Галогеноводні – це у нас H, фтор, H, хлор, H, бром, H, йод.
Да я посмотрю алканы.
Так? Тобто це у нас будуть галогеноводні, бо ми бачимо, що у нас там і галогени є, і водні. Як же відбувається ця реакція? Дивіться, беремо на прикладі етену, того ж самого CH2, CH2, <clears throat> плюс, давайте, наприклад, H хлор.
Що відбувається? Молекула H-хлор буде руйнувати цей наш подвійний зв'язок. Так? В результаті атом гідрогену доєднується до першого атому карбону, який стоїть попереду подвійного зв'язку, а атом хлору буде доєднуватися до другого атому карбону, тобто той, який стоїть після вже другого подвійного зв'язку. Що в результаті ми з вами отримаємо? Було у нас CH2, доєднався атом гідрогену, у нас буде CH3. Був подвійний зв'язок, ми його зруйнували, залишився одинарний. Було CH2, так і залишається, і дописуємо хлор. Тобто був у нас з вами етен, а став у нас з вами хлор етан. Якщо це у нас буде, наприклад, більша молекула, нам треба з вами нумерувати так само атом карбону і вказувати, біля якого атому буде знаходитися наш хлор. В молекулярному вигляді це буде виглядати C2H4 плюс H хлор, буде повністю реакція приєднання і буде C2H5 хлор. Так, наступна <clears throat> хімічна властивість, п'ята, це буде реакція гідратації. Реакція гідратації – це у нас буде реакція приєднання води, тобто плюс H2O. В результаті приєднання води до алкенів утворюються спирти. Дивіться, як нам це записати. Є у нас з вами CH2, CH2. Так? Водичку ми можемо записати як HOH. І відбувається так само. Руйнується подвійний зв'язок. Атом гідрогену йде до першого атому карбону, OH групка йде до другого атому карбону. В результаті ми з вами отримаємо CH3, одинарний зв'язок, бо подвійний зруйнувався, CH2OH. Був у нас з вами етен, а став етанол. Якщо ми з вами напишемо молекулярну формулу, то це буде C2H4 плюс H2O, і це у нас буде C2H5OH. Так. <clears throat> І дивіться, остання хімічна властивість, яку ми з вами розглянемо, шоста, це у нас з вами буде часткове окиснення.
Часткове окиснення у нас це також буде якісною реакцією на алкени, так само і на алкіни ми будемо далі з вами вчити. Це в присутності розчину калій манганату. Тобто це у нас будуть окиснюватися алкени до альдегідів уже в даному випадку, і реакцію ми можемо записати отак. Зараз я вам покажу. Це у нас буде Це, давайте 2H4 плюс калій манган О4. А в результаті у нас буде з вами утворюватися CH3 COH. Це вже у нас був етен, а утворився етаналь. Буде утворюватися у нас водичка H2O. Ну, це ми зараз записали основні ті, які будуть утворюватися речовинки. І плюс буде у нас калій 2О. Тобто при частковому окисненні в присутності калію манганату у нас буде утворюватися, вже окиснюватися до етаналю. Записуємо завдання, яке вам треба виконати. Ага, і давайте ще розглянемо зараз одну реакцію. Це, давайте шосте, полімеризації. Реакції полімеризації вони будуть у спеціальних створених умовах, і це багато раз повторюваність однієї тієї самої молекули. Якщо у нас є з вами CH2, CH2, це наш з вами етен, його ще можна назвати, ми називаємо його ще етилен. Якщо ми n кількість раз його в присутності там тиску, присутності температури, присутності каталізаторів, спеціальне нам треба обладнання, повторимо, то ми отримаємо полімер. У нас руйнується подвійний зв'язок, і у нас буде з вами послідовне з'єднання ось таких молекул CH2. І це послідовне з'єднання буде повторюватися n кількість раз. Це може бути 100, 1000 і так далі. І в результаті ми отримаємо полісполуку, яка буде називатися поліетилен. Тобто таким чином якраз поліетилен і виготовляється на виробництво. Ну, а тепер переходимо до завдання.
Ваше завдання буде це написати реакції, дивлячись на приклади, ті, які ми з вами розглянули, написати відповідні, дописати реакції в молекулярному і в структурному вигляді. Я вам запишу зараз в молекулярному, ви потім напишете самостійно в структурному. Це у нас буде, давайте С3, давайте на прикладі пропану візьмемо. С3H6, перше у нас буде плюс О2. Друге у нас буде С3H6 плюс H2. Третє у нас буде С3H6 плюс хлор 2. С3H6 плюс H бром. Так, п'ята реакція, яку вам треба буде дописати, це буде С3H6 плюс H2O. Так, добре, і достатньо. 5 реакцій. І чекаю ці реакції виконані, сфотографовані в особистих повідомленнях.